Всім привіт, друзі! Сьогоднішній випуск про Валенсію ми почнемо з ЖД вокзалу. Для нас це, в принципі, подія, тому що за 13 років проживання в США ми всього-навсього один раз користувалися потягом. Наскільки ви знаєте, і ми знаємо, в Європі достатньо активно використовують цей засіб пересування. Ну і сьогодні ми також з Мадриду у Валенсію відправляємось на ось такому потязі. Слухайте, щоб ви розуміли, з готелю до ЖД вокзалу таксі коштувало 20 євро. А з Мадриду до Валенсію оцей потяг на людину нам обійдеться 8 євро. Давайте зайдемо всередину, подивимося, як там. Ми розуміємо, що може нічого особливого, але все ж таки ми в захваті. Погнали! Дуже комфортні сидіння, є ось така підставка для ніг. Потім у нас тут є USB, де можна, ну або розетка, де можна вставити телефон, зарядити. Тут також є контроль управління сидіннями, але я поки що не розібрався, як ним користуватися. Але в цілому все чистенько. Я навіть на вулиці бачив людей, які ходять з пилососами, прибирають платформи. Від цього платформи дійсно дуже чистенькі.
За 8 євро я навіть не знаю, про що ще можна мріяти. Це мене все влаштовує.
Так, тут є телевізори, тут є туалет між вагонами, ну і в деяких людей є окремі столики. Не знаю, може то трошки дорожче коштує, а може просто їм пощастило сидіннями і тепер вони сидять трошки більш комфортних умовах, скажімо так. У потязі працював кондиціонер, а також був доступ до Wi-Fi. Комфортне сидіння, багато простору та великі вікна, крізь які ми милувалися змінними пейзажами, робили подорож приємною та не давали відчути швидкість у 180 км на годину. Квитки ми придбали заздалегідь, і вони обійшлись нам у $16 за двох. Переглянувши ціни, я помітив, що вони можуть варіюватися до $50 залежно від часу дня і, мабуть, сезону. Але це не точно, тож враховуйте при плануванні. Відстань у 360 кілометрів ми подолали за кілька годин, які у такому комфортному потязі минули непомітно. Знайомство з європейським швидкісним потягом залишило тільки позитивні враження. Люди, Валенсія зустрічає нас дуже, дуже тепло, тому що на вулиці 25 градусів тепла. Зараз доберемось і покажемо вам Airbnb наш.
Добрались, почекали пару годин на вулиці, посиділи. До речі, багато російської мови чули. Не знаю, звідки люди, але просто кажу як факт. Так, хочу сказати, що Валенсія вже, по-перше, тепле, а по-друге, ще й Airbnb-шка в нас, дивіться, яка симпатична. Ось у нас є свій living room, бачите? Є телевізор. Не так, щоб це важливо, але така маленька деталь. Дивіться, кухонька своя. Ось також можна тут нам і залишили. Хоч і в тому Airbnb було, але все ж таки там маленьке таке було тут. І вон сковородки є, всякі тут виделки, ножі, маленький холодильник, ось така кухонька. І давайте пройдемо тепер сюди. У нас є ось окрема спальня, бачите? Маленька така, але і старенька видно по стінам. Але слухайте, все одно дуже мило і гарно виглядає. Дивіться, які балки зверху. Ванночка наша. Але я все правильно розповідаю?
Все правильно.
Дякую.
Я контролюю.
Так. <laughs> Дякую. Ось така ванна. Також достойна, можна сказати. Знову ж таки.
Тут можемо зразу вдвох робити свої діла.
О!
Без дверей.
<laughs> Окей. І саме головне, що мені здається, це балкончик наш. Вая прям на вуличку виходить. І вуличка, дивіться, яка гарна тут все. Хтось співає вже. Вон як в цю сторону, так і в цю сторону. У нас достатньо такий широкий балкон. Правда, Ал?
Да.
<laughs>
Є класно. А ось мозаїка позаду нас, диви. Тут вона дуже.
Так, дуже характерна для...
Тільки в нас вона є, до речі.
Вау, відчуваєш себе особливою?
Так.
Ну, ось так виглядає вуличка. Ой, вечором можна вийти і просто посидіти, понаблюдати за людьми, які тут гуляють. Окей. Що ж, тоді зараз ми вирушаємо до... Зараз, почекайте, дайте згадаю. Балеарське море. Я правильно сказав? <laughs> Зараз підемо до набережної, прогуляємось. А туди йде більше годинки, але ми нікуди не спішимо сьогодні, тому програма у нас ось саме така. Люди, <laughs> подивіться на цей під'їзд. Дивіться, що мене забавляє. Ось. <laughs> Ось такі от. Але видно, що тут зробили ремонт, тому що, дивіться, поставили металеві сходи нові, самі апартменти старенькі, але роблять ремонт і двері, і все. До речі, повністю весь під'їзд, він здається на Airbnb. Хтось нормально робить гроші. Окей, ходімо. На що ви витратили б свій один день в будь-якому місті? Ми вважаємо, що його треба провести, прогулюючись по місту, чим ми і зайнялись, тримаючи напрямок в сторону набережної. Валенсія – це місто на південному сході Іспанії, яке поєднує багату історію з сучасною архітектурою, і ми це помітили. Причому у всіх трьох містах, які ми відвідали в Іспанії, не захоплюватися архітектурою неможливо. Валенсія відома своїм старовинним центром, де вузькі вулички ведуть до готичного собору та центрального ринку. Водночас сучасна частина міста вражає футуристичним комплексом місто мистецтв і наук, спроєктованим Сантьяго Калатравою.
Валенсія також славиться своїми пляжами, розташованих вздовж Середземного моря, і м'яким середземноморським кліматом. У місті регулярно проходять яскраві фестивалі, зокрема Лас Фалас, де спалюють гігантські скульптури. Атмосфера Валенції – це гармонійне поєднання традицій, культури та сучасного життя, яке приваблює туристів з усього світу. В 2022 році Валенсію відвідало 5,3 мільйона людей, а станом на 2021 рік місцевих жителів тут майже 790 тисяч. По дорозі до набережної у нас задача знайти апельсинове дерево і зірвати з нього фрукт. Не знаю, чи тут можна так робити, але Алла прям ходить: Денчик, Денчик, я хочу орачу, орачу хочу. Що там, Аллочка?
Трошки м'якенький. Смотри, просто нападала, Ден. Як ти думаєш, можна взяти один?
То візьми, чого ні.
Ну, може, тут парк не можна.
Дивіться на цього злодія маленького. Апельсиновий злодій. Вон охрана вже йде, Ал.
Ден. Давай.
А я що?
Можна покласти?
А.
Дурак. Це підстава, ти мене підставляєш.
Це ти мене підставляєш. Зараз мене будуть обшукувати сумку і що скажуть?
Що? Я скажу, що це ти.
<laughs> Я не з ним скажу. Ну, а насправді дивіться, ми прямо під апельсиновим деревом. Мабуть, іспанці так би реагували на дерево, на яблуню, якби опинились в Україні, або абрикоси у нас ростуть прям, я ж пам'ятаю, прямо у дворі в мене росли декілька. Але ми з'їдали їх зеленими, тому іспанцям могло б не залишитись нічого. <laughs> Іди, іди, кабанчик. Ну, не зовсім кабанчик. Що ти?
Кисенька, у нас ничего нет тебе покушать дать. Даже печенька выложила.
Боже, який ти худенький.
Ой, ему кто-то ушко отгрыз.
Та він дворовий, він дереться.
Хвостичка, типа, такой хвостичка такой.
<laughs>
Такой хвостичка. <laughs>
Красунчик. Вибач, нема ковбаски.
Сіли відпочити трошки по дорозі до набережної і ще один апельсинчик підібрали. Коротше, ми тільки що пройшли дерево, і там прям такі, знаєте, помаранчеві-помаранчеві вони ростуть. Але ніхто, вони на землі валяються дуже багато, і ніхто їх не підбирає, ніхто не бере, тому якось нам не хочеться здаватись дикими і бути тими єдиними, хто це робить.
Відкрити портфель і трусити дерево.
<laughs> Але ну, вже декілька підібрали, тому Алла скоро влаштує дегустацію.
Друзі, ми перебралися в Валенсію і, гуляючи вулицями Валенсії між університетом Валенсії, різними факультетами, ми зайшли в місцеву кафешку з десертами. Взяли один десерт, не пам'ятаю, як називається, але це традиційний іспанський десерт, як нам сказали. Ось ця біла штука внутрі – це білок, збитий з цукром. Також ми спитали за апельсини, які ростуть на вулиці, чи цей сік, який вони роблять з цих апельсинів. Вони сказали, ні, це інший вид апельсинів. Той сок, який ми робимо в кафешках, це з інших апельсинів. Так, ну добре, давайте вже не будемо балакати, скуштуємо апельсиновий сок. Нічого неочікуваного я не очікую, <laughs> але скуштуємо. Кисленький, але смачний, давайте вже десерт їсти. Ну, це схоже, як Наполеон робиться з таких слоїв. Зверху і знизу дві таких печеньки. А мені цікава серединка. У нас такі схожі десерти також є. Це як бізе, таке солоденьке, звичайний білок, збитий з цукром, і наполеоновий корж зверху і знизу. І, в принципі, все, але дуже смачно. Нормальок. Не з апельсиновим соком, звісно, але... Добре. Десерту як і не було, і поставила би йому 7. Ну, смачний. Але у нас такі десерти в Україні, що з ними важко конкурувати. Але твірда семірка. Закінчуємо з десертом і треба вже біжати, тому що час іти.
Так, ми втомились прогулюватись і взяли таксішку до набережної. І слухайте, хочу сказати, що в Іспанії дуже багато людей володіють англійською мовою. Навіть зараз таксист, до нього сіли без проблем. Ну, якби ми не прям там підтримували якусь розмову, але все, що нам треба, він зрозумів, він нам відповів, сказав: до побачення, гарного дня, все нормально. І навіть до цього, знаєте, зайшли в таку місцеву кафешку серед спального району, тобто не в центрі десь. І також жіночка, ну, ломаний англійський дуже такий слабий, але все одно вона нас зрозуміла, там пару слів нам сказала, і розібрались, все, замовили, випили сік, і зараз ми тут.
Єй!
<laughs> Люди, мені здається, ми недостатньо відосів дивились про <laughs> Валенсію, тому що, приїхавши от сюди на набережну, ми приємно здивовані, тому що ну, сама по собі набережна дуже широка, і люди гуляють, катаються на велосипедах. Ну і плюс пляж, берегова лінія також дуже велика, можна сказати. Є де поставити волейбольні поля, люди собі грають в волейбол. Також купаються. Хочеться сказати, що якби ми знали, то ми б обов'язково приїхали раніше і також би покупалися, але да, скоріш за все, такого не було.
Але навряд чи. А як море називається, Ден?
Море називається раз, море називається два, море називається три.
<laughs> Вже й забула.
<laughs> Тут десь напишу. Добрий ранок, народ.
Привіт.
7:30. Давайте отак. Ми ж родичі з тобою. 7:30 ранку ми вже вийшли на прогулянку, тому що хто рано встає, той встигає зробити чекаут до 11 ранку. Ми хочемо відвідати сьогодні арт-центр, пройтись, прогулятись, тому що те, що ми бачили на відео, нам дуже сподобалось. Тому і вам покажемо, і самі подивимось. Тому ми зараз тримаємо туди шлях, нам іти 50 хвилин, але якщо ми побачимо по дорозі якісь таксі чи таксі, <laughs> то візьмемо і під'їдемо. А позаду нас ось ми проходимо, дивіться, от проходимо повз якогось там 15 століття. Вау! Таке відчуття, що раніше будували краще, ніж зараз. Люди, подивіться, в якій будівлі в них знаходиться якийсь там ринок чи фудмаркет, як ми бачимо це звідси. Просто подивіться на цю архітектуру.
Ходімо, зайдемо, там вже відкрито. Вау, це справжні помідори лежать.
Алка, що там?
Денчик! Що це за краса така?
Алла, нічого собі не відмовляй. Монтуючи це відео, мене забавляє той факт, що ми радіємо свіжим овочам і фруктам. Але такі реалії якості американських продуктів. Ось так ми вийшли з ранкового ринку, взяли собі полуничку.
Полуничку.
<laughs> Паляничку взяли собі.
Паляничку.
<laughs> Ну що, скуштуємо?
Так.
Слухайте, звісно, що ми проживаємо в Штатах вже достатньо довгий час, і ну, там продукти середньої якості, скажімо так.
<laughs> Зараз спочатку понюхаємо.
Давайте. Почекайте.
Не пахне полуничкою. В нос прямо засунув.
Угу. Абрикосою пахне. <laughs> Давайте.
Ай. Так.
Бачите?
Угу.
Краще, ніж у Америці.
Блін, все одно не пахне, але дуже солодка. Смачна, звісно, краще. Ми приїжджаємо в Мадрид, в Валенсію.
Давайте я скуштую. Мені можна чи це тобі все? Тобі?
Ще там.
Давайте так, стояти.
Ось тобі маленьку, щоб ти зразу в рот її поклав. Нормальок так?
Я й велику можу в рот покласти. Дуже смачно.
Солодка, скажи вообще.
Дуже солодко, ага.
Ну, трошки є запах, але дуже солодка.
Ще не то, да? Не пік.
От як у нас, знаєш, в Штатах, коли кусаєш, вона внутрі біла, така біла, аж хрустить, як яблуко.
Угу.
А тут дивіться, червоненька, як у нас вдома в Україні.
9 із 10? Чи 8,5?
Ні, 9, бо 10 із 10 в Україні.
Добре. Слухайте, зараз 7:30 ранку і відчуття таке, що місто тільки-тільки прокинулось. Сьогодні вранці я сам прокинувся в 5 ранку, і якось не хотілося мені вже спати. Я взяв телефон, включив ютубчик, дивився новини і подумав, що а вийду я десь куплю собі кави. І загуглив і подивився, що місця навколо мене відкриваються 7:30, 8, 9, жодного місця біля мене не було відкрито в 5 ранку. Я вийшов на балкон і побачив, що просто спокій, тишина, ще майже нікого немає на вулиці. В Штатах, наприклад, зовсім по-іншому. В 5, чи це курортне місце, чи це якийсь там велике, велике місце, мегаполіс. В 5 воно прокидається, а вже в 6 кипить життя наповну. Тут трошки інакше. Оскільки наш потяг до Барселони був запланований на після обіду, часу в нас залишалось небагато. Ми вирушили до міста мистецтв і наук рано вранці, ще до відкриття будь-яких закладів. Чесно кажучи, ми трохи пошкодували, що не взяли ще один день відпустки, аби залишитися у Валенсії довше. Проте навіть коротка прогулянка довкола цього унікального комплексу залишила приємне враження. Місто мистецтв і наук у Валенсії – це всесвітньо відомий архітектурний і культурний комплекс, спроєктований Сантьяго Калатравою. Воно є справжнім шедевром сучасної архітектури, що включає футуристичні споруди, такі як незвичайний театр IMAX, планетарій у формі ока, а також інтерактивний науковий музей, схожий на скелет кита. У складі комплексу також є найбільший океанаріум Європи, де мешкає понад 500 видів морських тварин. Оточують ці вражаючі будівлі ландшафтні алеї та сади з місцевими рослинами і сучасними скульптурами. Побудований у колишньому руслі річки Турія, цей комплекс є частиною масштабного проекту міської трансформації, що перетворив колись затоплювану територію на процвітаючий культурний центр.
Ми повернулись на те місце, звідки все зранку починалось, тому що треба купити більше фруктів. Жінка сказала, що ми мало їмо фруктів, треба їсти фрукти. Вая!
Скільки видів баклави, боже!
На баклаву, але <laughs> про фрукти забула. Баклаву побачила і така: вау, баклава! Хто не любить баклаву? Слухайте, <laughs> нібито звичайний ринок, знаєте, нічого такого, звичайні продукти свіжі, м'ясо, сири, вина. Але для нас, ми так на все це реагуємо, для нас це так незвичайно, тому що в Америці такого немає. Тому ми зайшли такі: вау, як все класно виглядає, чистенько, але при цьому розуміємо, що і в Україні, я так розумію, також багато таких місць. То, oh well.
А зараз ми перебралися на місцевий маркет, який знаходиться неподалеку від нашої квартири. І вже трошки зголодніли, і тому до обіду вирішили купити ось такий снек, два пиріжечки. Один тут пакетик у мене болівійський пиріжечок з різними видами м'яса. Ось цей з копченою свининою. Зараз будемо куштувати. Вже такі голодні. Дуже м'якенький. Можу сказати, що свинини не дуже відчувається, але ось ця пюрешка не картопля, ні. Це як з сиром зроблена. Сир, мука, щось таке. І трошки, трошки свининки, але смачно. Смачно, м'якенький, такий свіженький. Оцінюємо. По 10-бальній шкалі 6. <laughs> Ну, я таке не дуже люблю. <laughs> Але він смачний, але не фанат я такого. Мені не подобається, не дуже подобається ось ця середня, всередині кашка. Я не знаю, що вона зроблена. М'яса не дуже багато. Ось в цілому ця кашка, не знаю, що вона таке. Схоже на пюре, в яке додали муку і посолили, тому що воно ще й солоненьке. Так, переходимо до наступної страви. Я думаю, що це емпанада. Це болівійська страва. По-нашому пиріжечок. Болівійський, він сказав, пиріжечок продавець з різними видами м'яса. Він такий прям тверденький, прям такий прижарений пиріжечок. Зараз трошки відламаю, щоб я не кусала. Вау, тут реально багато м'яса. Курка, овочі, горошок. Ну, давайте. А дивіться, який пиріжечок оранжевий. Мені здається, це з кукурузної муки зроблений. Солоденьке всередині. Не розпробувала, ще треба взяти. Угу. Таке відчуття, що сюди додали ананасу. <laughs> І він такий солодкий. Але смачно, цей точно краще, ніж попередній. Цьому пиріжечку дам сімірку, таку тверду сімірку. Болівійці знають толк. Так, ну добре, покінчимо з пиріжком і відправляйся в наступне місце.
Ще розкажи. Відправляємося.
<laughs> Так, окей, закінчуємо з пиріжком і відправляємося у наступне місце. А? Ви думаєте, ми пішли додому після цих пиріжків? Ні. Ми повернулись на маркет за десертом. Взяли два фісташкових десерти турецьких. Такий шоколадний десерт з фісташками всередині. І фісташкове Рафаело. Це мій вибір був. Звичайно, це все буде дуже солодким, але дуже смачним. Навіть не куштуючи ще, я вже даю 10 із 10. <laughs> Там реальна Рафаелка всередині. Я вибачаюсь. Я вже відкусила і побачила, що це не Рафаелка, а Ферреро Роше всередині. Тому це Ферреро Роше вкрите фісташками. Ну, якщо чесно, я очікувала чогось трошки іншого. Має кислинку, наче там є лимон, не дуже таке солодке, як я очікувала. І мені не подобається ця Ферреро Роше всередині. Я хотіла б, щоб це все було з цими фісташками зроблено. Якщо ви не проти, я навіть не буду її розкусувати, Денчик доїсть. <laughs> Так, давайте до іншого переходимо. Оцінка 5 з 10. Ця кислинка мені не подобається в десерті. Так, а це шоколадний десерт, також з фісташками. Ось, я думаю, це я доїм до кінця. <laughs> Угу. Це шоколадна баклава з фісташками, дуже смачно. Цьому десерту 8 з 10 точно. 8 з 10. Дуже смачно. Швидко доїдаємо і біжимо в наш Airbnb. Па-па!
Ми забіжали додому, зібрали вже свої речі і зараз будемо відправлятись на ЖД вокзал. Але спочатку давайте скуштуємо. О, Алла вже скуштувала, тому я трошки знаю, до чого готувати. Сказала, що вони кислі. Зараз вона, ви бачите, почистила пастою зуби і каже, я вже не буду куштувати, тому що я вже почистила зуби. Я також почистив зуби, але я скуштую заради вас. Давайте спробуємо. Одна жіночка нам сказала, що їх ніхто не зриває, не підбирає з землі, тому що вони погані. А ті апельсини, які в них, з яких вони роблять сік, які продають, то інші. Де вони ростуть, ми не спитали, але то не ті, що ростуть ось тут прямо на вулиці. Коротше, чи може не треба. Як лайм. Ой, тільки ще кисліше чогось. Ну, коротше, будете в Валенсії, обов'язково скуштуйте, вам дуже сподобається. <laughs> Все, ми побіжали на ЖД вокзал.
Хочу підсумувати, сказавши, що ми трохи пошкодували, що не залишились у Валенсії довше. Місто виявилось надзвичайно привабливим. Воно туристичне, але натовпу зовсім не відчувалося. Можливо, через те, що ми були там не в пік сезону, проте здається, що Валенсія завжди має особливий шарм. Чудова архітектура, приємна атмосфера та привітні люди залишили теплі спогади. На жаль, часу було обмаль. Ми не встигли відвідати жодну з будівель міста наук і мистецтв, не погрілися на пляжі Мальвароса, не прогулялися біля воріт Серраноса, ми також не знайшли мініатюрні дизайнерські будиночки, побудовані для вуличних котів, і не потрапили до церкви Святого Миколая. Окремо шкода, що не вдалося зайти до кафедрального собору, де зберігається священний Грааль. Так, саме той, який використовував Ісус під час таємної вечері. Чесно кажучи, до Валенції ми підготувалися недостатньо, але це місце однозначно отримує від нас оцінку «ми б тут жили». Тож обов'язково краще підготуйтесь до цієї подорожі, ніж ми, і насолоджуйтесь вашим часом у цьому чарівному місті. Наша подорож Валенсії як почалась з потягу, так в ньому і закінчується. Валенсія нам дуже сподобалась. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Обов'язково поставте йому лайк для нашої підтримки. Підписуйтесь на канал, бережіть себе і, як завжди, побачимось в наступному відео. Бувайте!